Зараз я знаходжусь в Малині на мосту через річку Ірша, і це дуже символічно, тому що цей міст був зруйнований російською ракетою шостого березня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні, зараз, ви бачите, що вперше з того часу по ньому відновлено рух. Їдуть машини, їдуть пішоходи. І, власне, це завдяки нашим партнерам, нашим друзям Естонської Республіці, яка взяла під патронат наш регіон. І сьогодні це вже другий об'єкт відновлення. Перший це був садочок в Овручі, куди вже ходять дітки. І сьогодні тут, у співфінансуванні нашого та естонського уряду, ми разом з міністром закордонних справ Естонії Маргусом Цахкною, першим заступником голови Верховної Ради Олександром Корнієнко відкрили цей новий сучасний міст. І що важливо, це не просто реконструкція, це дійсно новий сучасний міст, тому що він побудований по новим сучасним державним будівельним стандартам, він розширений, зроблена інклюзія, доступні тротуари. І я радий, що це вже другий об'єкт відбудови України, який підтримала Естонія. І ми продовжуємо працювати. Сьогодні відбулася після відкриття мосту нарада, на якій ми обговорили наші спільні плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. І Естонія залишається рішучою та дієвою у підтримці України, зокрема Житомирщини.
Today is a very important day.
Сьогодні дуже важливий день для мене і для естонського народу, адже відкриття мосту – це вже достатній привід подякувати українцям, які борються не лише за власну свободу, але й за нашу свободу. І це як символ того, що ми можемо і ми здатні відновити Україну під час війни, під час російської агресії. Це тільки один об'єкт і проєкт, який ми реалізуємо разом з українським народом. В червні ми вже відкрили дитячий садок, і я пам'ятаю, як усі дорослі люди і я плакали. Але сьогодні хороший день, бо ми бачимо, що перемога наближається. Для цього потрібен час. Але разом з українським народом ми можемо наполегливо працювати і відновлювати Україну та всі збитки, які завдані Росією. Наступним великим проєктом є будівництво дитячих будинків на Житомирщині та підтримка дітей, які втратили свої родини та батьків. Естонія залишиться тут. Ми разом з вами. Ви ніколи не будете самі, і ми підтримуємо вас та сподіваємося на вас.
Новий міст в Малині побудований рівно за рік і два дні. Рівно рік назад два дні ми тут з командою Естонії, з міністром яка представляла тоді інфраструктуру, домовились про те, що Естонська Республіка допоможе відновити Малинський міст, який був зруйнований ракетним обстрілом рашистів шостого березня дві тисячі двадцять другого року. І ось рік пройшов, є міст Малині, будь ласка, він з'єднує не лише два береги річки Ірша, не лише дві частини Малину, не лише дві частини області, він з'єднує міжнародні траси, він з'єднує наші серця і душі, він дозволить відновити логістичний трафік, він дозволить е, перевозити на кордон українське зерно, а з кордону різні цікаві смаколики для Зе Се У, які нам між-, міжнародні партнери продовжують присилати. Ну і, звичайно, цей міст і його відбудова – це символ того, що ми обов'язково відбудуємо все зруйноване. І ще краще, ніж було. Не дочекаєтесь, не шановні рашисти. Слава Зе Се У! Вічна пам'ять всім, хто поліг в боротьбі за незалежність. І давайте трошки порадіємо новому мосту в Малині. Дякуємо Естонській Республіці за допомогу.